Івано-Франківські лікарні здатні прийняти тисяча дев'яносто п'ять хворих, з них чотириста сімдесят тільки центральна міська клінічна лікарня. Як відомо, фінансування медичних закладів в Україні недостатнє, грошей бракує на все, навіть на медикаменти і харчування. Як забезпечити людей найнеобхіднішим, знають місцеві медики. У цій майстерності вони теж виявляють чудеса.
Чудес тут бачили чимало. І коли повертали хворих до життя, і коли створювали їм комфортні умови перебування. Адже від них залежить успіх лікування.
Для виздоровлення хворого не тільки має значення медикаменти, гарний догляд лікарів персоналу, а місце, де знаходиться пацієнт, де лежить пацієнт, ті палати, в яких він є. І на сьогоднішній день ми, з тим, ми над цим працюємо.
Грошей, які виділяються з бюджету, вистачає тільки на найнеобхідніше. Проте в Івано-Франківську ситуація із цим не найгірша, каже головний лікар міста.
У нас заборгованості ні по харчуванню, ні по медикаментах, навіть ті, що ми закупляємо перед, е, немає. Ні перед ким, тому що міський бюджет е, перекриває е, всі наші видатки. Без сумніву, що це є недостатньо, але це, слава Богу, що воно є так.
Державних грошей на харчування одного хворого виділяють п'ять гривень в день. Потрібно хоча б дев'ятнадцять, порахували медики, тому на ці потреби використовують благодійні пожертви. Саме за рахунок цього у Центральній міській клінічній лікарні вдалося розробити нове покращене меню. Тепер на обід хворим подають не лише каші й супи, а й вареники і свіжі булочки. Таким нововведенням вже два роки. Хворі не скаржаться.
Зранку сніданок вчасно, досить для хворого досить нормальний. Хліб білий, хліб сірий з маслом, чай або кава. Другий сніданок в одинадцять тридцять, дуже досить нормально, гречана каша або якась друга каша. Обід переважно вчасно також, і перше смачне, і друге.
Кардинально помінялося меню, тому що до того ми, у нас не робили ні вареники, ні булочки не пекли. Цього року ми навіть вже спробували квасити капусту, помідори. У нас дуже гарно вийшло, і на другий рік ми будемо квасити досить багато, щоб от мати на цілу зиму.
Працівники харчоблоку задоволені із того, що їм суттєво оновили техніку. Кажуть, працювати стало легше. На черзі ремонт приміщення. Його обіцяють зробити вже найближчим часом. А наразі відремонтували палати для хворих підвищеного комфорту, а у звичайних продовжують заміну ліжок на нові з ортопедичними матрацами.